Номер 2264. Любов до самого себе залишається основним принципом моралі. Треба було би тут пригадати цю заповідь. Люби ближнього свого як кого? Як самого себе. Отже, законно є вимагати поваги до свого власного права на життя. Хто захищає своє життя, не є винним у вбивстві, навіть якщо він змушений нанести своєму супротивникові смертельний удар. Не є винним у вбивстві. Далі, якщо для самозахисту хтось вдається до більшого насильства, ніж необхідно, його дії протизаконні. Ну, до прикладу, якщо в будинок вдерся підліток, ну, то може і не варто використовувати <laughs> вогнепальну зброю для захисту, можна його якось інакше затримати. Якщо від насильства, якщо для самозахисту хтось вдається до більшого насильства, ніж необхідно, його дії протизаконні. Так, це недостойно. Якщо від насильства відбивається помірковано, то це дозволено законом. І, увага, не обов'язково для спасіння душі відмовлятися від такого поміркованого захисту, щоб уникнути вбивства нападника. Бо людина більш зобов'язана захищати своє власне життя, ніж життя іншого. І тут катехізм посилається на святого Фому Аквінського. Іншими словами, християнин, який опинився в серйозній небезпеці, не обов'язково мусить відмовлятися від отого поміркованого захисту, ну, щоб тільки уникнути смерті нападника, так? Щоб тільки уникнути, власне, вбивства. Бо людина більше зобов'язана захищати власне життя, а не життя іншого, говорить катехизм. Тепер задаймо собі запитання. А як хтось має захищати своє життя і життя своїх близьких перед агресорами, ну, які, наприклад, вдерлися в будинок і загрожують мешканцям? Як я вже згадав, якщо до будинку вдерся підліток, щоб вкрасти щось, ну, до прикладу, ну, то радше не потрібно тут вживати вогнепальної зброї, це було би більше насилля, ніж передбачає ситуація. Але якщо до будинку увірвалося троє чоловіків, двоє з ножами, а один із них з пістолетом, ну то як має реагувати господар? Як він має захищати? Як має реагувати батько, коли троє озброєних бандитів можуть зґвалтувати його доньку? Зателефонувати в поліцію і чекати, аж вона приїде? Ні, справжній батько має відкрити вогонь на ураження. Дуже просто. І церква говорить про таку можливість. Бо катехизм католицької церкви не уточнює, яким чином особа, яка захищається, могла би вбити нападника. Можемо уявити, що хтось професійно займався карате, наприклад, і завдав смертельного удару ногою, маваші гері. А можемо припустити, що це може статися внаслідок використання зброї. Але якщо це сталося, каже катехизм, то той, хто захищає своє життя, не є в цьому винен. Якщо в 2264 номері ми можемо побачити можливість для звичайних громадян, то у випадку тих, хто звершує владу, це є радше обов'язок. І про це говорять наступні номери. Номер 2265. Законний самозахист може бути не лише правом, а й вагомим обов'язком того, хто відповідальний за життя інших. І в контексті цього обов'язку, що далі каже катехизм? Захист загального добра вимагає, щоб протизаконний агресор знаходився поза можливістю шкодити. Ті, хто законно користується владою і кому довірено відповідальність за суспільство, правосильні також застосовувати зброю для знешкодження агресорів. Правосильні застосовувати зброю.